Вітаю, друзі! З вами Світлана, ви на каналі Троянди від Світлани. Хочу зробити порівняльний огляд двох трояндочок. Виробник Тантаум, обидві троянди, це Мері Енн і Чіппендейл. Тут вони на полі в мене ростуть поруч, тому буде зручно це зробити. Ці трояндочки між собою дуже схожі, їх називають сестричками, але є відмінність, які я зараз покажу ці відмінності. Перед вами трояндочка Мері Енн. Обидві троянди відносяться до чайно-гібридних троянд. Мері Енн трояндочка. Ось. Ця троянда по кущику, вона широка, до метра десь ширину бере, і висота метр, метр 10. Листячко має темно-зелене, матове, такого насиченого темного кольору. І квіти. Квітка у неї насичено рожева серединочка. Края ледь світліші. Ось. Ось така троянда Мері Енн. Кущик у неї доволі широкий, але не високий. Вона компактна, така більш округла форма кущика. Відцвітає, стає більш рожева, світліша, ну, як всі троянди. Колір ось такий. Поруч переводю одразу ось пагін. Це Чіппендейл, пагін Чіппендейла в перший рік свого росту, в перше літо. Пагін по висоті, ну, майже мені в очі дивиться, ну, десь метр 50, це точно метр 60. Видає отакі високі, здорові пагони. Всі ви знаєте, що Чіппендейл може вестися як високий шраб або навіть напівплетиста троянда. Листя в цієї троянди ось напівглянцеве, можна сказати, навіть глянцеве, видовжене і світліше, ніж у Мері Енн. Воно більш яскраво зелене. В молодому віці воно ось такими темними краями червоними. І квіти. Зараз уже ці квіточки дві вже не перший день цвітуть, і вони також стають більш рожеві. Але коли воно розпускається, ось ця більш показує, серединка більш абрикосова.
Цього літа у мене в маточнику на подвір'ї Чіппендейл був зовсім білий. Ну, світло-світло-рожевий, а потім зовсім білий. Від погодних умов, від сонця, від спеки, можливо. Зараз уже кінець літа, погода більш помірна, температура краща для троянд, прохолодні ночі, не таке пекуче сонце вдень, то колір стає більш насичений, яскравий, такий, як він і має бути. Чіппендейл. Чудова троянда. Розмір квіт у Чіппендейла до 10 см може бути, може бути і менший, коли їх багато, або перший рік цвітіння. Не дуже такі великі квіти можуть бути і в суцвіттях. Суцвіття і поодинокі квіти. Що я замітила по Чіппендейлу у саджанцях? Що він на перший рік, ну, от як у саджанцях він росте, то він не дуже щедро цвіте. Можуть бути отакі, він нарощує пагони. В основному нарощує пагони свої кущики. Квіти дає, але не дуже так щедро, на відміну від Мері Енн. Та і в перший рік свого існування, так мовити, ось перший рік, то вона щедра на цвітіння, гарно видає бутончики, ось у суцвіття. От. Ось така вона Мері Енн. І Чіппендейл. Дві сестрички, здавалось би, схожі трояндочки, але різні. Кожна гарна по-своєму. Морозостійкість у цих троянд гарна, до хвороб стійкість також гарна. Обробки профілактичні потрібні, як і всім трояндочкам, але вони не такі хворобливі, гарне здоров'я мають. І кожна по-своєму гарна. Буде окрасою будь-якого саду. Дякую за увагу. На все добре.